Чи обов'язково носити підвіску святого Спірідона на тілі? Та ні, не обов'язково. У нас дуже багато клієнтів використовують цю підвіску в автомобілі. Хто почитає святого Спірідона, всередині ж є філахто в цій підвісці. Це тканина, яка освячена на святих мощах на острові Корфу в Греції. І цю підвісочку вішають на зеркало. На зеркалі вона класно виглядає. Якщо ви довіряєте святому, вірите до нього, вірите в нього, звертаєтесь до нього, він завжди допомагає людям. Але хочу попросити вас, що не тільки звертайтеся при проблемах якихось, а також дякуйте завжди за його допомогу. Сайт «Іконна Лавка», в нас великий вибір святинь святого Спірідона з острова Корфу. Постійно привозимо, намагаємося оновити асортимент. З радістю все вам доставляємо. Переходьте, замовляйте.